Цивільний корпус, маємо інформацію, цивільний корпус "АЗОВ" минулої ночі на блокпості Чонгар затримав чоловіка, якого, за їх свідченнями, понад місяць тому вже передавали СБУ за підозрою у посібництві так званій владі Криму. Зараз із нами на зв'язку Станіслав Краснов, комендант табору "АЗОВ" на Чонгарі. Станіславе, ми вітаємо вас в ефірі 112-го.
Так, доброго ранку.
І вам доброго. Розкажіть, будь ласка, чому затримали чоловіка і чим він викликав взагалі підозру?
Ну, цієї ночі нами був затриманий Стеценко Ростислав, який знаходився в наших базах даних як особа, яка підлягає затриманню. Ці бази даних взагалі, вони такі собі унікальні, ми їх складаємо особисто із відкритих істочників, і також з тих джерел, які ми не можемо розголошувати. Ну, він виявився якраз в цій базі даних, але після затримання ми дуже здивувалися, що наші хлопці впізнали його як такого, що вже місяць тому він затримувався. Ну, по нашим даним, він працював в МЧС України, тобто він був державною посадовою особою, і після окупації Криму перейшов працювати в МЧС вже окупаційної влади, що є важким злочином, це 110-111 стаття, державна зрада і так далі.
А де зараз затриманий перебуває?
Ми його передали співробітникам Херсонської поліції, які повезли його в свій райвідділок, звідки його мали забрати представники Служби безпеки України.
А от ви говорили про те, що місяць тому затримували цього ж чоловіка. Питання в тому, чому саме того разу при першому затриманні і чи пояснював він взагалі вам цього разу, звідки взяв новий український паспорт?
Ну, от це дуже дивна ситуація, ми не можемо ніяк зрозуміти, як це сталося. Но, на жаль, це стається дуже часто, тому що тільки десь 10% затриманих нами сепаратистів, зрадників залишаються за ґратами, інших чомусь тут місцеве СБУ відпускає. Ну, де він взяв паспорт, теж не зрозуміло. І взагалі ми дивуємося з його нахабності, що він вже один раз тут був затриманий і знову поїхав з якоюсь метою на територію України з окупованого Криму. Тобто він, мабуть, робив тут якісь справи дуже важливі, може навіть для окупанта, і був впевнений в своїй безкарності. Оце от дуже велике запитання до Служби безпеки України.
От хотілося б до вас ще запитання поставити. Маємо інформацію, що сьогодні стало відомо, що правий сектор припиняє участь у блокуванні Криму. Взагалі, яка позиція полку "АЗОВ" з цього приводу, хотілося б дізнатися.
Ну, правий сектор дійсно зняв всіх своїх активістів з блокпостів і з повалених електроопор.
Ну, позиція цивільного корпусу "АЗОВ" така, що ми категорично не згодні з тим, що окупантам вімкнули світло по одній з гілок електропостачання, яка йде на завод олігарха Фірташа «Кримтитан». Але не дивлячись на це, що там хтось пішов на якісь сепаратні, так би мовити, домовленості, ми все одно не знімаємось. Ми вважаємо, що блокада, вона досягає своїх цілей дуже успішно, і ми будемо продовжувати чергувати також і на блокпостах, і на інших лініях повалених електроопор. Їх ми не будемо давати включати. Ну і будемо дивитись ситуацію, тому що десь через пару тижнів і та лінія, що йде на Крим-Титан, повинна бути відключена в зв'язку з закінченням терміну контракту.
Пане Станіслав, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли для нас час, відповідали. Ваша думка дійсно дуже важлива. Це був Станіслав Краснов, комендант табору "АЗОВ" на Чонгарі.